Короче, всім вітання. Міняємо ролики на генераторі. Volkswagen Golf 4 1.4. 16 клапаний. Мотор, по-моєму, якщо не помиляюся, AHW. Такого плана. Ну тут просто, короче, снимаем воздуховоды, два болта, один болт. И вот тут на корпусе снимаем. Снимается воздуховод полностью. И 16 ключ. Зривається гаєчка на паразитці. Відводиться натяжний ролик. Вот є місце. І от воно повинно зайти от сюди. Ну, типу, соединяєш, воно тримає ролик. І на 16 ключ знімається ролик. Знімається ремінь. Ролики зриваються зразу, я зразу позривав їх. Типа, щоб потім не цей. Значить, був НТНовський. Шурши там трошки всередині. Міняємо на НСК. Ось такий номер його. Це натяжний. Йдуть вони в таких коробочках, короче. Аба-шмаба. Це паразитний. <clears throat> Ось такий він йде з болтом. І от його номер. Ну, гайки на 16. Вверху йде натяжному гайка. На паразитці болт разом в комплекті. Ставиться, конечно, на фіксатор різьби. І зажимаю 20-22 ньютона на метр. Все, збираємо назад. Всі діла.